У мене слов немає. Нема в мене слов. Що вони наробили мені і що вони оце. Нема в мене слов. Хату ставив чоловік мій покойний. Я прожила тут 42 роки. Ніколи нікого не трогала, ні з ким не ругалась, не то те, то те, то в хаті, то за хатою, то гараж, то ще щось. Щоб сину все було, що осталося сину, внукам. Я не була хуже людей, я була заможня, ми жили тут. Не крали, не вбивали нікого, не робили і дбали все. Оце наш сарай був. Йому дуже багато років сараю. Ще мої свекрі його строїли, цей сарай. Ось тут була мастерська синова. Тут погреб завалений. Оце кухонька. Вони тут жарили, парили. І ще й плиту забрали ржавою. Я вже хотіла її поміняти. Цей стол у мене стояв, вон бесідка там. Вони оттуда, видно, кушали тут. Все побили. Там курочки були, тут собачка був. Оце поваляли дерева всі. Ну, це не люди, це якісь ізверги були. Десь вони ще казали, що тут і цей снаряд десь лежить, а де, я не знаю. Яка хата згоріла, в тій хаті вже не можна жити. Відбудовувати хіба що на новому місці десь. Ну як відбудовувати? Я на пенсії, мені 65 років, я буду її відбудовувати.